Мої вітання в ефірі Черкаська служба новин. Сьогодні розкажемо про таке. Нові тарифи – зашморг для українця. У Києві профспілки пікетували Кабмін. 100 днів полону або позивний 911. Черкаський волонтер та правозахисник видав книгу спогадів про життя у полоні. Комп'ютер замість книги. Українські діти дедалі частіше віддають перевагу інтернету. Як із цим боротись, з'ясовували наші кореспонденти. Профспілки України вдруге пікетували Кабмін. На мітинг вийшли з 1000 активістів, серед них були й черкаські борці за справедливість. Разом вони знову вимагали вирішення низки гострих соціально-економічних проблем. Думки протестувальників збирали наші кореспонденти.
З гаслами «Нові тарифи, зашморг для українця», «Медикам зарплату» та «Геть сатану від влади» профспілки пікетували Кабмін. Вони відстоювали права всіх українців щодо пенсій, зарплат та соціального захисту.
Профспілки приїхали сьогодні відстаювати простих людей, тому що зараз дуже великі комунальні платежі, люди не в состоянні їх заплатити, зарплати малі, пенсії малі. От. Підприємців теж торгівля впала.
Це вже другий такий протест профспілок. Говорять, виходитимуть під Кабмін, доки їх не почують. Влада увімкнула режим економії, проте як вижити за таких умов, не сказала.
Нас інтересує такий пункт, як зменшення житлово-комунальних послуг і приведення тарифів відповідно до оптимально розрахункових. Але у зв'язку з тим, що піднялися тарифи, в той же час люди, працівники, які працюють в житлово-комунальному господарстві, не отримали до своєї заробітної плати жодної копійки.
Відповідно до останніх рішень влади, у робітників та їхніх дітей відібрали право на санаторно-курортне оздоровлення. Немає соціального страхування, а частина зарплат та пенсій заморожені. Активісти кажуть, пікетування – єдиний спосіб відстояти права тих, що працюють.
Є зрушення, але вони дуже несуттєві. Головне, що не зроблено, це не затверджена програма розвитку вугільної галузі. І ми з цього приводу дуже сумуємо з цьому приводу. І тому ці акції, вони підштовхують уряд. Ведь уряд нічого не буде робити для людей, якщо його не підштовхувати. Ми вже це зрозуміли.
Вирішення проблем мітингарі бачать у співпраці влади та профспілок.
Я вважаю, що і сьогоднішня акція, яку підтримали профспілки Черкащини, повинна позитивно вплинути на прийняття нових законів, які формуються сьогодні. Думаю, що це нормальний цивілізований підхід, одна із форм підвищення соціального діалогу з нашими соціальними партнерами, роботодавцями і урядом.
Відповіді Кабміну протестувальники того дня не дочекалися, тому уже призначили дату наступного мітингу. Він відбудеться за кілька днів. Яна Лимаренко, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Фекалії серед річки – звичний пейзаж у колись екологічно чистому селі. Таку картину не перший рік спостерігають жителі Ревівки на Кам'янщині. Люди б'ють на сполох через несправні очисні споруди. Їхній регіон може опинитися на межі екологічного лиха. Чиновники традиційно ж обіцяють віднайти кошти на реконструкцію очисних обладнань.
Ще 20 років тому люди могли пити воду із цієї річки. Нині, кажуть, тут не живуть навіть жаби.
Зараз йде вода чорна, всі фекалії йдуть. Навіть жаби, зараз не чую, щоб квакали у річці жаби. Качки у населення дохнуть. Річка повністю забруднена фекаліями, нечистотами, які не очищаються на очисних спорудах. Очисні споруди вже не працюють більше 15 років на повну потужність, вони зовсім зламані.
Такі пейзажі із фекаліями і страшним смородом люди спостерігають не перший рік. До річки навіть худоба не ризикує підходити, а місцеві вже підраховують збитки.
Гуска висиділа мені гусенят. Було чотири десятки. Дитина не догледіла. Гуска завжди тут була на річці, вона виросла тут і вона ж повела їх на річечку. Вони попили водички і всі осталися тут.
Найбільше люди бояться, аби не сталося екологічного лиха. Мовляв, річка Тясмин – важлива водна артерія країни, яка впадає у Дніпро, звідки не одне місто бере воду. Присмак несправності очисних споруд ці селяни вже відчули.
У нас вдома скважина 62 метри. Я вдома відчуваю, коли вода в нас така появляється. Тому що у скважині оцей привкус, запах появляється в скважині. Вода. І, пожалуйста, ось можете подивитися, яка вода на цвіт, яка тут на запах.
Директор районного водоканалу такі неприємні сюрпризи у річці пояснює просто. Очисним майже півстоліття і вже 10 років стоїть питання про їх реконструкцію.
Практично вони вже викорали свій весь моторесурс. Так? І на сьогоднішній день вони потребують повністю капітального ремонту. І за чого? Тому що устарівші, повністю все вже устарівше. Ремонтувати треба, тому що, ну, екологічний стан у державі, ви бачите, який. І його треба ремонтувати для того, що і воно должно відповідати тому, що воно, ну, написано очисні споруди, вони повинні відповідати своїм ну, очисним спорудам.
Про проблему знають і чиновники, та грошей на ремонт поки що віднайти не вдалося. Кажуть, не перший рік пишуть звернення і в Мінекології, і до обласних чиновників.
Щоб ви знали, ми десь виготовили 3 чи 4 проекти. Ці проекти залишилися бумагою, це витрачені бюджетні кошти. В тому році планувалось виділити 4,2 мільйона гривень для реконструкції цих споруд. На жаль, ця програма зависла. В кінці року нам об'яснили, що цих коштів не буде.
Цього року, обіцяють можновладці, гроші на реконструкцію очисних споруд, можливо, вдасться віднайти завдяки державній програмі «Чисте Дніпро». Та до того часу селянам лише залишається згадувати, як колись купалися у Тясмині і ловили там рибу. Що річка зможе оновитися після чергових вливань нечистот, вони вже не вірять. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Центр Черкас затопило. Водопровідну трубу прорвало просто на Хрещатику. Вода швидко затопила не лише цю вулицю, а й сусідню Дашкевича. Як повідомили фахівці, найімовірнішою причиною надзвичайної ситуації стала корозія металевих труб водопроводу. Над ліквідацією аварії та її наслідків працюють працівники аварійної служби.
Рядова аварія, поки що до неї ми не дібралися в колодязі, витік з колодязя. Зараз перекрили водомережу, качаємо. Це рядова аварія, нічого страшного немає. Як звичайно, відкачка, обстеження мережі і потім ліквідація.
Щорічно на Черкащині з'являються до 300 онкохворих дітей. Недуга забирає 15 з них. Ці цифри могли би бути у кілька разів меншими, якби усі ми усвідомлювали необхідність ранньої діагностики. Важливим є 100% доступ до лікування. У цьому переконаний експерт з питань охорони здоров'я Дмитро Шерембей. Своїми знаннями у Черкасах він поділився із представниками місцевих громадських організацій.
Технологически они могут жить, практически они могут жить. Все, что для этого надо, организовать иначе процесс диагностики и чтобы стали доступны те технологии, если, не дай бог, ребенок попал все-таки в какую-то сложную стадию, чтобы он выжил.
Діти мають право не помирати, каже експерт з питань охорони здоров'я Дмитро Шерембей. Усі його слова підтверджені досвідом, накопиченим протягом років. Не допустити смертність може вчасно зроблений відповідний аналіз. Втім, необхідність ранньої діагностики мають усвідомити і пацієнти, і урядовці. Важливо, каже експерт, щоб кожна неурядова організація, яка працює у сфері охорони здоров'я, займала активну позицію у захисті прав пацієнта. Громадські об'єднання мають зробити максимум для того, щоб система еволюціонувала в бік поліпшення якості і доступності лікування.
Мы считаем, что это несправедливо по отношению к людям. Мы считаем, что в Украине достаточно ресурсов, чтобы люди не продавали все свое имущество ради того, чтобы выжить. Жизнь человека является приоритетом номер один. Любая власть национального, регионального, местного уровня должна сделать максимум, чтобы люди, а, не заболели, а если, не дай бог, они заболели, чтобы они выздоровели и жили дальше.
Основним фактором порушення прав пацієнтів експерти вважають відсутність доступу до якісного лікування. В Україні, стверджує Дмитро Шерембей, тотально не фінансується більшість програм у галузі охорони здоров'я. Але ситуацію можна змінити. Першим кроком на шляху до цього є оптимізація лікарень та відкритий процес керування коштами, які виділяють на медицину. Мирослава Станкевич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Із зони АТО на сході України повернувся зведений загін працівників ДАІ. Упродовж місяця 16 інспекторів із 10 райцентрів Черкащини виконували свої обов'язки в зоні антитерористичної операції. Увесь цей час державтоінспектори дбали про безпеку дорожнього руху та громадський порядок у Луганську, Артемівську, Краматорську, Слов'янську, Красному Лимані, Дружківці, на блокпостах у Краматорську, що у Донецькій області, повідомляють у прес-службі установи. «100 днів полону або позивний 911». Книгу під такою назвою видав відомий черкаський волонтер і колишній бранець сепаратистів Валерій Макеєв. Чоловік більше 3 місяців провів у полоні бойовиків із так званої ЛНР. Його допитували і утримували у в'язниці. Там він переніс інфаркт. Пережите і побачене на окупованій території він виклав на сторінках видання.
Душа каже, що не маєш права не писати, бо багато що стукотить так в скроні, що ти зобов'язаний це зробити і що тобі є про що розказати.
На схід Валерій Макеєв їхав із гуманітарною місією привезти харчі українським військовим і забрати полонених. За іронією долі, чоловік сам потрапив у полон. Все, що там з ним сталося, він описав у книзі. На сторінках жодного домислу, стверджує автор, лише факти. В основу видання покладені замітки Валерія, які він робив у в'язниці.
Те, про що говорять, ну його принаймні як в дужках, так скажемо, недостатньо чистої, простої, достовірної в якихось місцях інформації. Певні знання специфічні щодо полону, вони також повинні бути для певних груп, які є ризику, в тому числі для журналістів.
У полоні Макеєв провів 100 днів. Разом з ним у в'язницю до бойовиків потрапив і харківський журналіст Роман Черемський. Про нього також є згадки у книзі. Це перша зустріч чоловіків після звільнення.
Дуже важливо той певний досвід, певні висновки, які та інформація, яку ми отримали там, донести до людей, щоб інші люди не потрапляли в ситуацію. Якщо потрапили в якісь подібні ситуації, щоб, можливо, могли краще зорієнтуватися. Чому ми туди і потрапили? Тому що у нас було недостатньо інформації. Ми собі уявлення мали зовсім інакше.
Видання про перебування у полоні ЛНРівців автор презентував широкому загалу, насамперед журналістам та волонтерам, які часто їздять у гарячі точки.
Там дійсно викладені цікаві і корисні речі. Коли людина їде туди, вона себе наражає на небезпеку, і всі це знають, але ж дійсно треба володіти інформацією, як поводитися в тій чи іншій ситуації.
Автор сподівається, його книга стане посібником для інших, а ще допоможе зрозуміти психологію бойовиків. Наразі вже віддруковано 4 тисячі примірників українською мовою. У планах автора – російськомовне видання. Юлія Припленко, Олег Кураш, Черкаська служба новин. Читати чи не читати? Ось у чому питання. Батьки занепокоєні. Сучасні технології дедалі впевненіше витісняють з життя дитини книгу. Як прищепити малечі любов до друкованого слова, намагалися з'ясувати наші кореспонденти.
Все время нас просят читать, а мы все время му-му-му. Все не любим читать.
Ніна Григорівна сама любить читати і малечу до того привчає.
Тому що книги – це все в книжках. Звичайно, зараз багато інтернету, багато комп'ютерів, ми вже трошки відсталі від цього, а діти більш до цього тянуться. Але ж ми виросли на книжках, у нас є великі бібліотеки, і ми хочемо, щоб наші діти читали побільше.
Льюіс Керрол, Всеволод Нестайко, Роальд Дал, Володимир Радківський. Список дитячих авторів, що користуються популярністю, безкінечний. Продавець-консультант книжкового магазину Ірина Маламуш переконана, на сьогоднішній день для дітей видають книги на будь-який смак.
Це книги, які вже прочитало не одне покоління дітей. Книга, наприклад, Всеволода Нестайко «Теодора з Васюківки» – це книга, яка йде і по шкільній програмі, і рекомендують її і самі діти прочитати одне одному, і батьки. Книга, яка пропагує дружбу, взаємодопомогу, те, що в даних умовах досить цікаво, і доброту.
Прищепити любов до книги не вдасться у тій родині, де не читають самі батьки, наголошують психологи, адже діти наслідують старших.
Що ті найближчі люди, які виховують дитину, вони мають привити дитині в першу чергу інтерес до друкованого слова, інтерес до самого процесу читання. І коли дитині читають назви спочатку, читають якісь коротенькі книжечки і мотивують вивчати спочатку літери, потім діляться інформацією, або переказують, або читають вголос, або розказують якісь коротенькі казочки, віршики, оповідання і мотивують дитинку саму читати і розповідати про це, вона з більшою охотою буде любити книжку, любити слово, любити читати, аніж коли батьки її примушують.
Учителька початкових класів Вікторія Коротун рекомендує батькам влаштовувати родинні читання, брати книжку з собою на прогулянку та на пляж і обов'язково прислухатися до бажань дитини.
Можна, коли читаєте казку, обігрувати цю казку. Ну, наприклад, проговорюючи і в той же час виконуючи рухи і дії, про які йдеться в казці. Запропонуйте дитині самому скласти кінцівку до казки.
Якщо в дитини не виходить самостійно скласти кінцівку, допоможіть їй. Ну, в наш час дуже багато дітей, які сидять за комп'ютером, телевізором і зовсім не хочуть читати. Таким дітям я б запропонувала разом з батьками придбати таку книгу, на основі якої створений мультфільм.
Також психологи наголошують, примусове читання породжує нелюбов до друкованого слова, дитину потрібно мотивувати. А тим часом батьки, чиї діти охоче читають, не приховують радості, адже книга не лише збагачує їх новими знаннями, а й розширює кругозір.
Он читать начал совсем недавно. Во вкус вошел приключенческие книжки. Вот вроде бы как пошло.
А що б ти сказала, хотів би сказати діткам, які, наприклад, не хочуть читати і не люблять книжки?
Ну, пускай читають, це дуже інтересно, цікаво і розвивається і словарний запас.
Яна Лимаренко, Микола Назарчук, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.
Журналістика – це я. Під таким гаслом відбулося святкування Дня журналіста в Черкаському національному університеті. Студенти-журналісти на знак солідарності з українською медійною спільнотою провели флешмоб біля стін закладу, де навчаються. У заході взяли участь усі, хто здобуває фах журналіста в університеті. Разом з ними веселилися і майбутні студенти ЧНУ, відпочивальники дитячого оздоровчого табору, які виявили бажання згодом навчатися у виші. Учасники створили біля навчального корпусу живу букву «Ж», вигукували гасла та відпускали кульки кольорів українського прапору у небо. Увечері молода спільнота продовжила святкування, студенти і викладачі плавали Дніпром на катері. На цьому на все. Дякую, що були з нами. Далі новини спорту і погода. На все добре.
Вітання всім прихильникам спорту. Найближчі 5 хвилин про здобутки та результати черкаських спортсменів. Фаворит чемпіонських перегонів у другій лізі Черкаський Дніпро дійшов до свого заслуженого золота. Вчора у Новій Каховці Черкаський Дніпро переконливо обіграло місцеву «Енергію» з рахунком 3-0. Чим черкасці оформили шосту перемогу поспіль. Більше того, дніпряни продовжили клубний рекорд до 20 матчів без поразок. Цього разу за команду Ігоря Столовицького забивали Бушман, Батальський та Вакуленко. Таким чином, черкасці за 27 турів чемпіонату здобули 65 очок із вражаючою різницею забитих та пропущених 54 на 12. Найближчий переслідувач дніпрян Оболонь Бровар завершив чемпіонат, маючи на очко менше. А Олександр Батальський став кращим бомбардиром чемпіонату, забивши 19 голів. Таким чином, до своєї дострокової путівки у першу лігу черкасці прикріпили золоті нагороди другого дивізіону. Подібний успіх був у клубі Черкащини ще в сезоні 2005-2006.
А тим часом на Черкащині розіграли перший трофей футбольного сезону. Ним став Кубок Черкаської області, за який на центральному стадіоні Черкас боролися Катеринопільська «Наша Ряба» та Ретро з Ватутіно. Команди пройшли широке сито кваліфікації і навіть дещо сенсаційно дісталися головного матчу сезону. В підсумку перемогу у серії післяматчевих пенальті оформив Ретро. Вперше у вирішальному матчі цього турніру за почесний трофей боролася Катеринопільська «Наша Ряба» та Ретро з Ватутіно. 5000 уболівальників на центральному стадіоні Черкас стали свідками напруженого, однак не надто видовищного поєдинку. Рахунок у грі відкривали футболісти нашої Ряби. Передачу з глибини скористався Макогон. Менш ефектно своє взяття воріт на початку другого тайму святкував Євгеній Гуд. Правда, емоцій від того було не менше. Передача з флангу та потужний постріл півзахисника зрівняв рахунок у матчі 1-1. Після цього м'яча вболівальникам довелося чекати більше години, аби побачити наступні взяття воріт. І сталося це лише в серії післяматчевих пенальті. Тарасенко та Вальчиковський схибили з 11-метрової позначки у складі Ряби, чим поставили катеринопільців у скрутне становище. Футболісти ж Ретро пенальті виконували бездоганно, за що отримали перемогу в лотереї 4-1.
Ми намагалися грати. Дякую всім болівальникам, які сьогодні прийшли. Дуже неприємно, що наша ряба так от вийшло, що вони забили такий м'яч. Але бачите, що є Господь, і дякую, що йому перш за все, що ми відігралися і виграли цей кубок. Я вважаю, що ми заслужено виграли.
Для ватутінського Ретро виграш обласного кубку поки що один із найвагоміших успіхів в історії. За словами ватутінців, їх завдання – покласти цього сезону нагороди чемпіонату області здобутий кубок. Як не парадоксально, володар першого трофею сезону у чемпіонаті не виграв жодного з трьох відіграних матчів. У Черкасах завершився чемпіонат України з дартсу. Офіційний неолімпійський вид спорту зібрав у Черкасах 15 команд з усієї України. Змагання завершилося тріумфально для господарів. Саме черкаська команда вперше в своїй історії здобула золото чемпіонату України. Продублювали свій успіх черкащани і у жіночому старті. Одвічні конкуренти та водночас друзі. Це про всіх учасників чемпіонату України з дартсу. Людей, які вирішили займатися цим видом спорту, не розділяє вік. Їх правила та принципи дартсу на чемпіонаті України об'єднали спортсменів в одному заліку від 10 до 60 років. У Черкасах уже не вперше проходить чемпіонат України з цього виду спорту. Цього разу у чемпіонаті приймала участь рекордна кількість команд. Відразу 15 колективів із 7 областей України боролися за призи у командному чемпіонаті. За словами організаторів, приваблює учасників географічне розташування Черкас.
Нет никаких транспортных проблем. И, собственно, это во многом послужило тому, что принимало участие 15 мужских команд. Это пока что абсолютный рекорд этих вот первенств.
У женщин ситуация несколько скромнее, но, в принципе, основные топовые игроки женского украинского дартс были здесь, вот здесь были представлены.
Цікаво, що жіночу конкуренцію у паралельному парному чемпіонаті України виграла черкаська пара Тетяна Харченко, Вікторія Соколова. Ще більше галасу на чемпіонаті України наробила чоловіча збірна Черкаської області. Команда у складі Дениса Марченка, Фелікса Зольдіна, Володимира Зарайського та В'ячеслава Бублика здобула золото чемпіонату України, обігравши у фіналі минулорічного чемпіона збірну Кривого Рогу. Героєм турніру став 11-річний черкаський хлопчина Денис Марченко. За півтора року занять дартсом цей хлопець став лідером збірної області і допоміг їй здобути золоті нагороди. 2 тижні тому Марченко брав участь у чемпіонаті Європи серед спортсменів до 17 років. На польському старті йому вдалося здобути бронзу. І на сьогодні це всі новини. Побільше результативних дій вам не лише у спорті, а й в житті. Хай щастить і, звісно, не забувайте підтримувати своїх. До побачення.